Середа, 19 березня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Планував підірвати поліцейських. Як викрили 25-річного запроданця з Павлоградщини, який працював на ворога. Він мав евакуювати постраждалих бійців, але сам потрапив під ворожий удар. У Дніпрі рятують тяжко пораненого захисника, що дивом вижив після влучання двох авіабомб.
Нічого не пам'ятаю насчет цього. У нас там знаю тільки, що я вижив, ще один хлопець, і у нас доктор і водитель загинув.
Центральний і дуже небезпечний каменепад на проспекті Дмитра Яворницького у Дніпрі. Чому аварійні фасади ніхто не ремонтує? І серійний крадій трощить та буквально видирає бронзові фігурки з бетону. Хто і навіщо полює на міні-скульптури проєкту «Відчуй Дніпро».
Нащо красти в себе мистецтво?
Хотілося б відірвати дещо цим людям, які це роблять.
Троє поранених, один з яких у тяжкому стані. Починаємо з російського удару по Кам'янському району. Надвечір ворог атакував ракетою Дніпропетровщину. Всі подробиці щодо руйнувань внаслідок атаки наразі з'ясовують офіційні служби. Неспокійно знову на Нікопольщині. У низці прибережних громад загроза артобстрілу та ударів дронами камікадзе. Місцевих закликають дбати про свою безпеку і не полишати укриттів. Нарешті території області станом на 17 годину із тривогами, але без надзвичайних ситуацій. Зранку ж РФ поцілила дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. Там були знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжувався за графіком. Під час ліквідації наслідків росіяни завдали повторного удару. Обійшлося без загиблих та поранених. Чоловік загинув, 19-річний хлопець важко поранений. Окупанти з артилерії вгатили посеред містя Херсона. Під приціл потрапив і об'єкт критичної інфраструктури. Спеціалісти працюють на місцях ударів. А на Сумщині триває ліквідація наслідків нічної атаки по медичних закладах. Росіяни поцілили безпілотниками по двох громадах. Зокрема, завдали 7 ударів по Краснопільській. Під час рятувальної операції окупанти вгатили повторно. У лікарні було частково зруйноване укриття, в якому опинилися заблокованими 22 пацієнти. ДСНСники швидко усіх звільнили та перевели в безпечне місце. А в Сумах постраждала дитяча лікарня. Надзвичайники евакуювали 147 пацієнтів.
Дуже багато повилітало вікон. На місці працюють всі відповідні служби. Попередньо поранених і убитих немає.
175 на 175. Очікуваний обмін військовополоненими відбувся між Україною та РФ, повідомив президент Володимир Зеленський. Це воїни, які боролися в лавах Збройних сил, військово-морських сил, Нацгвардії, ТРО та прикордонної служби та тримали оборону на Азовсталі. Також країна-агресорка повернула 22 важко поранених українських захисника. Це поза обміном. Серед них військові, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім невідкладно нададуть медичну та психологічну допомогу. Глава держави наголосив, це один з найбільших обмінів. Він мав евакуювати постраждалих бійців, але сам потрапив під ворожий авіаудар. У Дніпрі рятують тяжко пораненого захисника з Донеччини. Олександра доправили до лікарні з великою крововтратою, численними переломами та опіками. Що чоловік пам'ятає про той страшний день та яким дивом вижив після влучання двох авіабомб? Про це в наступному матеріалі.
Нічого не пам'ятаю насчет цього. У нас там знаю тільки, що я вижив, ще один хлопець, і у нас доктор і водитель загинув.
Про жахливу ворожу атаку розповідає 36-річний Олександр, чоловік водій евакомобіля. Тиждень тому під час однієї з місій на Донецькому напрямку російські каби поцілили просто в їхню автівку.
Ми чекали евакуацію, то ви повинні були вивезти нам хлопців, щоб ми їх перевезли, вже, ну, надали допомогу і відвезли на евакуацію. Ну, не дождалися.
На відео показує, що залишилось на місці після удару авіабомбами. Зізнається, й досі не розуміє, як там хтось вижив.
Тут ми чекали на евакуацію, ну, і так вийшло, що прилетіло.
Оце все два каби, так?
Так, це все два каби. Зараз покажуть наші автівки запрятані. Вони були під навісом запрятані, щоб їх не видно було.
З тяжкими травмами пораненого одразу ж доправили до одного з медзакладів Дніпра. Лікарі кажуть, прогнози були не надто сприятливими. Захисника діагностували численні травми і велику крововтрату, а його ліву руку команда спеціалістів буквально збирала по частинах.
Перелито більше 2 літрів крові, багато переломів, опіки. Але зараз іде на видужання і з гордістю каже, що українців зламати ніхто не може.
Олександр родом з Лисичанська, але понад 20 років жив у Павлограді, де працював у шахті. Каже, вперше боронити країну пішов ще у 2014-му.
Я з 14-го року був в 93-й бригаді, потім у 15-му пішов, ну, Демобілізувався і 22-го з перших днів також пішов.
На фронті Олександр став водієм евакомобіля. Вивіз десятки хлопців, які були на межі життя та смерті. Каже, часто долю важкопоранених вирішують лічені хвилини.
Скоріше доїхати, скоріше вивезти хлопців, щоб надати допомогу. Щоб як можна скоріше це все зробити, щоб хлопці менше, как би, страждали.
Олександра вже перевели з реанімації. Попереду в нього тривала реабілітація.
Ми його переводимо в наше травматологічне відділення, де будуть займатися спеціалісти, щоб рухи, які були втрачені, відновилися.
Не гає часу і сам поранений боєць. Потроху починає робити вправи, аби якнайшвидше відновитися.
Трошки так вже. Дякую лікарям, може, трошки. Є. Дякую нашим стабікам, дякую лікарям, як вони нас достали з того світу.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Центральний і дуже небезпечний – це про головний проспект Дніпра. У середмісті справжній каменепад з фасадів старих будинків. Днями величезні бетонні брили буквально рухнули на тротуар біля одного з кафе. І ледь не щодня люди фіксують нові обвали, але ремонтувати фасади міська влада не поспішає. Чому і хто відповідатиме в разі нещасного випадку, наш Роман Михальчук розбирався.
Ось такий тут трапився обвал. Бачимо каміння, кирпич, дуже його багато.
Центральний і дуже небезпечний. Днями на головному проспекті Дніпра ця будівля ледь не стала причиною трагедії. Обережно, прямо на центральному проспекті Дніпра, просто на голову вам може впасти цегла. Ось з цього будинку. У кращому випадку можна травмуватися, у гіршому ж навіть загинути, бо каменюки чималі. Щойно на місці з'являється наша знімальна група, як каміння миттю починають прибирати. Щоправда, не комунальники, а працівники ресторану, який розташований просто біля місця обвалу.
Ми встановили огорожу, щоб туди не підходили.
І такий каменепад тут вже не вперше. Будинку 135 років, і він буквально розсипається. Бетонні брили з тротуару вже не раз прибирали й працівники магазину, що на першому поверсі. Кажуть, страшно, але ремонтувати фасад не мають права.
Я маю право розпоряджатися лише тією частиною приміщення, яка є в межах цього магазина. Є власник будівлі. Я не маю права без його відома й кроку там ступити.
Я не имею права без его ведома шага там ступить.
Хто ж ремонтуватиме небезпечний будинок, а головне коли? Телефонуємо власниці. Жодних строків вона не називає.
Так, ми зараз займаємось цим питанням. Шукаємо людей, щоб все зробити. Ви ж самі знаєте, на сьогодні це дуже важко. Ми будемо вирішувати це питання.
А доки це питання лише збираються вирішувати, сусідні будинки на центральному проспекті так само розсипаються. Ось будинок на Дмитра Яворницького, 119. Обвали містяни фіксують ледь не щодня. Це, приміром, будинок на Дмитра Яворницького, 100. Проблему цієї історичної будівлі ми підіймали буквально торік. На голови містян звідси падали брили зі старих балконів та даху. Тоді в міськраді пояснили, відповідальність за стан та ремонт виключно на власниках будинку.
Це спільна власність і скидуються там всі загально. Якщо це балкон, це приватна власність, за нього відповідає конкретний власник.
Але що робити, якщо більшість мешканців – пенсіонери, які платити не мають змоги? Альтернативою в міськраді тоді назвали програму співфінансування. 75% коштів від міста, 25% збирають самі жителі. З того часу минуло вже півроку, але каміння з будинку й досі летить на тротуар. Чому ж? Питаємо у голови ОСББ.
Зараз ми на зв'язку з департаментом самоорганізації населення. Вони кажуть, щойно буде готовий кошторис, прийдуть підрядники, почнуть робити якийсь ремонт.
Юристи ж додають, закон не на боці власників. Відсутність грошей чи бажання відповідальності не знімає. Якщо каміння з вашого будинку травмує перехожого чи його майно, відповідати саме вам.
Якщо внаслідок обвалу фасаду будь-якої будівлі спричинено якусь шкоду фізичним, юридичним особам, там, майну, наприклад, транспортних засобів, то за таку шкоду відповідальність несе особа, яка є власником приміщення.
А от хто саме має контролювати аварійні будинки, якщо власники з ремонтом не поспішають? Невже варто чекати нещасного випадку? З інформаційним запитом ми звернулись до міської ради. І поки чекаємо на відповідь, дніпрянам, особливо на центральному проспекті міста, радимо ходити подалі від будинків та ретельно дивитися не тільки під ноги, а й вгору. Роман Михальчук, Євген Дрозд і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Планував підірвати наряд поліції на Дніпропетровщині. Контррозвідка затримала агента РФ, який намагався влаштувати теракт. СБУ заскочила його на гарячому, коли він заклав вибухівку в покинутій будівлі та повідомив на 102 про нібито виявлену людину без ознак життя. Запроданцем виявився 25-річний безробітний з Павлоградського району, якого окупанти завербували через телеграм-канал. Зловмиснику загрожує 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А у Кривому Розі поліція затримала подружжя пенсіонерів, які за 11 тисяч доларів гарантували довідку про непридатність до військової служби. Пара обіцяла військовозобов'язаному, що за результатами ВЛК його визнають хворим та знімуть з військового обліку. Для цього посередники планували скористатися своїми зв'язками з членами військово-лікарської комісії. Але не встигли, їх затримали правоохоронці та повідомили їм про підозру. Водночас у Дніпрі викрили 5 зловмисників, які продавали автівки, що ввозили в Україну як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Організував бізнес дніпрянин, до незаконної схеми залучив директора благодійної організації, двох братів і знайомого. Один зі спільників перебував у Польщі, де і підшуковував машини з європейською реєстрацією. Потім доправляв їх до прикордонних пунктів пропуску. Директор благодійної організації створював митні декларації та надавав гарантійні листи для ввезення авто за спрощеною процедурою. Пізніше автівки продавали у мережі за цінами нижче ринкових. Правоохоронці задокументували 10 фактів продажу, фігурантам повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Обережно фейк. Начальник Криворізької районної військової адміністрації повідомив про випадки шахрайства з використанням його імені. Злочинці телефонують керівникам підприємств різних форм власності із вимогою сплатити кошти на різні цілі. Євген Ситниченко звернувся до мешканців Криворіжжя, включно з містом Кривий Ріг, не піддаватись на провокації шахраїв і бути уважними до підозрілих дзвінків, бо жодних зборів ані він, ані РВА не проводять. Серійні крадії чи вандали трощать та буквально видирають їх з бетону. Ці маленькі бронзові фігурки давно стали частиною культурного простору Дніпра. Проте декому вони не дають спокою. Час від часу з міських вулиць зникає то одна, то інша міні-скульптура. Хто і навіщо на них полює? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Нащо красти в себе мистецтво?
Хотілося б відірвати дещо цим людям, які це роблять.
Йдіть, крадіть танки. Танки здавати дорожче.
17 міні-скульптур проєкту «Відчуй Дніпро» – це історія нашого міста у бронзових фігурах. Вони прикрашають різні куточки Дніпра. Але останнім часом у міських пабліках спалахують повідомлення про чергову крадіжку арт-об'єктів. Відкритим залишається питання, кому вони потрібні. Можливо, хтось збирає собі вдома міні-колекцію, здає на металобрухт або просто охоче руйнує культурні цінності. Січеславська набережна. Два вкручених гвинти як мітка, що нагадує. Донедавна тут стояла міні-скульптура «Дніпровські лоцмани». Місце спорожніло на початку березня. Фігурку вкрали вандали.
Це роблять точно вночі, тому що ця людина планує це робити. Її просто так не відірвати. Тобто це виключно якимсь великим інструментом, там кувалдою чи ще чимось тільки можливо зробити.
Автор проєкту «Відчуй Дніпро» каже, не може напевно сказати, навіщо люди крадуть міні-скульптури, проте має декілька припущень.
Немає такої, знаєш, що вони крадуть заради творчості, щоб вдома це зберігати. Скоріше за все, це металолом, але вона коштує дуже мало грошей. І це навіть тисячі гривень не дадуть їм за це.
Викрадення дніпровських лоцманів – не перший випадок за майже п'ятирічну історію проєкту «Відчуй Дніпро». Минулого року невідомі поцупили міні-скульптуру, яку встановили однією з перших. Ось та сама перша вкрадена міні-скульптура «Фанат Дніпра». Вночі її збили важким предметом та забрали. Вандала так і не знайшли, проте замість тої фігурки оперативно встановили нову. Такі крадіжки скульпторка фігури «Дніпровські лоцмани» Надія Отряжа називає пережитком радянщини. І позбутися його – одна з цілей культурного проєкту «Відчуй Дніпро».
Культура виховується культурою. При совєтах ми були закритим містом, а потім місто якби стало умовно сиротою, і у нас майже нічого не створювалося. У нас люди не звикли до мистецтва в громадському середовищі.
Створювати маленькі фігури почали, щоб зацікавити людей історією рідного міста, а також задля підвищення культурної та туристичної привабливості Дніпра. І що й казати, практично всі люблять милуватися котиками, які є головними героями міні-скульптур.
Це дуже важлива річ для створення ландшафту міста, щоб людям було цікаво тут жити, досліджувати свою історію.
Автори проєкту зізнаються, вони передбачали, що одного дня хтось та й зазіхне на міні-фігурки.
Це є історично, на жаль, нормою. Культуру, творчість, арт, його крадуть. Да? Мону Лізу і будь-які дорогі картини в світі, скульптури завжди хочуть вкрасти.
До слова, команда проєкту шокована не лише крадіжками, але й непоодинокими випадками вандалізму.
Дві вкрали, але пошкоджували ще, наприклад, трамвайчик, йому гнули токоприйомник, майже дощент знищили табличку на катеринославській цеглі, міні-скульптурі.
У поліції про крадіжки міні-скульптур знають. Зокрема, зараз шукають викрадачів дніпровських лоцманів.
Наразі поліцейські встановлюють осіб, які можуть бути причетні до цієї події, приглядають камери з відеоспостереження та встановлюють свідків. Наразі триває перевірка.
Віра у те, що скульптуру знайдуть, а викрадачів покарають, в команди проєкту є. Поки ж поліція займається пошуками, скульпторка Надія Отряжа зі збереженої форми вже виготовила нову фігурку. І незабаром оновлені дніпровські лоцмани знову прикрашатимуть Дніпро.
Люди зможуть далі ходити, далі загадувати бажання.
На скульптурі є пару елементів, яких не було до того, оскільки ми хочемо, аби люди прийшли і подивилися, і знайшли.
А ще автори проєкту врахували сумний досвід і вирішили по-своєму захистити міні-скульптури. Кажуть, відтепер застосовуватимуть нову технологію встановлення, аби убезпечити фігурки від вандалів. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Ледь не втратив ногу через постріл російського танка, переніс 20 складних операцій та лікування за кордоном. Але після тривалої реабілітації повернувся на роботу в «Інтерпайп». Далі історія військового з інвалідністю, який за підтримки роботодавця освоїв нову професію. Про повернення та справжню повагу до ветерана. Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Середня бабка, патрон, люнет. Зараз в люнеті затиснута деталь. Дуже багато цікавих речей я робив.
Анатолій Вербецький показує верстат, на якому пропрацював понад 10 років до мобілізації. Чоловік досвідчений токар машинобудівного комплексу «Інтерпайп» і ветеран повномасштабної війни з РФ.
Я отримав тяжке поранення.
Це був постріл ворожого танка, зламані ребра, пошкоджені легені, скалічена нога, 20 складних операцій, тривале відновлення, інвалідність. В правій нозі замість кістки металева трубка. Працювати токарем чоловік більше не може.
Майже 20 років протокарив. І в один момент мені лікарі не дозволяють. Не можна довго пересуватися, в основному сидяча робота. То я вагався, зможу я чи ні.
Якщо чесно, прийшов на співбесіду по поверненню, на милицях, так, і ми не розглядали його до повернення саме цієї професії. Але це був наш обов'язок, да, святий, йому надати роботу.
Робоче місце не просто знайшли, а створили спеціально для ветерана.
Його знання, йому запропонували професію інженера-технолога. Саме головне, ми враховували фізичні якісь обмеження по здоров'ю.
Анатолій використовує свій попередній досвід та фах, виконує важливу для підприємства роботу.
По цим кресленням я роблю технологічні процеси. Ось такі. По моїм технологічним процесам і хлопці виготовляють деталі.
Каже, головне завдання – оптимізувати виробництво.
Модернізуємо деякі оправки, які прискорюють металообробку.
Він вже півроку працює, непогані досить успіхи. Він, в принципі, вирішує ті задачі, які перед ними ставляться.
На підприємстві вважають, повернення на роботу та підтримка колективу дуже важливі для оборонців, тому приділяють велику увагу підбору гідного робочого місця для ветеранів.
Людина адаптується, може не фізично, так, але вона духовно, морально, вона лікується від цього всього.
Я вернувся в свій цех, багато знайомих облич, друзі, які тут працюють.
Почали допомагати в освоюванні нової професії.
Нині понад 1000 працівників «Інтерпайп» боронять державу. На роботу в цеха повернулось 165 мобілізованих працівників. І компанія поступово напрацьовує досвід реінтеграції ветеранів, зокрема з інвалідністю.
Ми зараз адаптуємо обладнання, робочі місця, тривалість робочого дня, змінність, щоб не шкодити здоров'ю.
Анатолій планує й надалі розвиватись у професії. Насамперед отримати вищу освіту, а потім опанувати ще один напрямок – писати програми для верстатів з ЧПК. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Жінка епоха та справжня совість нації. Свій 95-річний ювілей сьогодні святкує Ліна Костенко, поетеса, письменниця та громадська діячка. Вона без перебільшення є символом волелюбності та стійкості українського народу. За радянських часів Ліну Костенко цензурували та забороняли, але вона не зламалася і залишилася вірною своїм принципам. Другу світову поетеса пережила в Києві, не виїжджала за кордон і після початку повномасштабного вторгнення РФ. Продовжує писати, надихати та підтримувати українців. І насамкінець про погоду. У четвер в Дніпрі прогнозують вдень 10 градусів тепла, вночі плюс 2. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе. Рекордні показники та видовищні поєдинки. Другий кубок міського голови з боксу пройшов у Кам'янському. Турнір став справжнім проривом, зібравши 260 спортсменів, що удвічі більше, ніж минулого року. Це підтвердило його статус одного з наймасштабніших боксерських заходів регіону.
У нас є тут запрошені спонсори, волонтери, які також допомагали, небайдужі люди, які переймаються розвитком боксу, розвитком спорту в нашому місті. І для того, щоб у нас підростало мужнє та сильне покоління.
У нашому місті дуже багато спортсменів, які прославляють свої досягнення наше місто на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних змаганнях. І сьогоднішнє наше змагання, це вже вдруге ми проводимо, але кількість учасників зростає. Минулого року було 120 спортсменів приймало участь, зараз вже 260, і ці змагання вони також стануть традиційними.
4 дні поєдинків по 30 пар щодня. За результатами змагань найкращою командою, яка отримала кубок міського голови, став боксерський клуб «Ринг». Друге та третє місця вибороли збірні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Радости у всех много, но соревнования были тяжелые.
Радості у всіх багато, але змагання були важкі. 4 дні тривали бої, 30 пар щодня. Усі готувались, все місто готувалось. Дуже приємна атмосфера, класний зал, все класно. Посадкові місця, підлога, ринг, усі умови. Все дуже добре.
Все условия, музыка, все очень хорошо.
Найкращі боксери та переможці поєдинків також отримали заохочення від спонсорів та партнерів турніру.
Організація на високому рівні, на дуже високому. Якщо порівнювати з чемпіонатом України, з якого я тільки що повернулась, якщо чесно, це дуже високий клас.
Всі були на вищому рівні. Сьогодні фінальні поєдинки просто були вау. Просто вау.